Де мої штани? Ти глянь, який жорсткий заєць. Це дуже цінний камінь. А, як тут холодно. Ти глянь, він ще мене б'є. Вау, НЛО. Це фея. Бензопила, це ж взагалі топ. Сніг пішов. А, вау! What's up? What's up? <laughs> Диви, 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 диви. І всі як гусочка пішли за мною. <laughs> Мої каченята. <laughs> За мною там сундук. Так, сундук мені подобається. Погнали. О, давай подивимося, що в сундуку. А ну, так, цікаво, цікаво, що там? Можливо, там золото? Ага, там є ліхтар. Я можу його взяти, я можу його взяти. Так, да, він в нас тут. Я можу навіть світити, уявляєш? Ось так. Це що? <laughs> Це що взагалі за стіна така? Ну, давай поїмо. Да, ось це наш сніжний біом. Вау! А тут, напевно, холодно. У мене знову ж таки запитання. Де мої штани? Чому я без штанів, йоу? <laughs> Да, тут холодно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, дуже холодно. Ти глянь, який жорсткий заєць. <laughs> Ніби його хтось обіжав, або він хоче когось обідати. Дивися, там, значить, вовк намагається нашого підписника з'їсти. О, диви, пістолет! Диви, диви, диви. На! <laughs> По-своєму. <laughs> Щоб знав. А, ось як воно. Я хочу класну сокиру. Окей. О! Диви, диви, у мене вже пантова. Коп'йо! О, я хочу мішок великий. Кожа альфа-вовка? Альфа-вовк? Що? <laughs> Ідем, новий день, а це означає, що мужики виходять на полювання. Ну або <laughs> хтось буде полювати на нас. <laughs> Таке теж можливо, але я сподіваюсь, такого не буде. Так, ох ти шо, який будиночок. Сундук. <laughs> А ну, що випаде в нашому сундуку, ящику? Так, і... Що це таке? А що це таке? О, це дуже цінний камінь з лісного обломка. Ага, ну окей, давай візьмемо його. О, я даже не знав. І бензопила! Я взяв бензопилу. Так, в мене є бензопила. <laughs> Тобто бензопила замінює мою сокиру. Мені попався самий класний ящик. Вау! А, як тут холодно. А, тут можна шапку купити, да? А! Ти чо? Ану пішов звідси. Ти що заглядаєш? А, ти глянь, він ще мене б'є. Я сматою. Пішов ти в дупу, я сматою. <laughs> Я біжу додому, не обіжай мене. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. На тобі пульку в попу. А, він до мене підходить. Щось містичне літає над нами. А що це? О, господи, це інопланетяни! Хто би міг подумати, але тут ще є інопланетяни. НЛО. Да, воно тут. Вау! НЛО! Ай, ай! <laughs> Та за що? Я ж тільки так подивитися. Та я підняв НЛО. Вау! А що це таке? Вілін? На, це пушка!
Вау, тут живуть НЛО. Це фея? Ти фея? Тут є магазин? А, ми за квіточки можемо щось купляти. Тобто насіння ягід або насіння світлячка? Да ладно, даже так? О, да, дивись, є взяти. Да, я одягнувся. Кайф! Ми будемо в теплі, наші вушка будуть в теплі, а це дуже-дуже важливо. Лежить культист. А, вовк, ти чо? Воу! Оце то воно, ця пушка зносить, звісно. Так, а що в мене ще є? А, інопланетяни! <laughs> У мене є інопланетяни. Давай їх в вогонь, щоб їм тепло було. Я можу кидатися сніжинкою. Лови. Да? <laughs> Який я жорсткий. Я лисий. Я теж. <laughs> Пішов ти в дупу! Пішов ти в дупу! Ти глянь, скільки він хп зносить. Ага, боїшся? Він боїться світла. А якщо в мене є бензопила, я можу пиляти щось типу такого? Да! Ти глянь! Ото-то я напиляю. Ото-то я напиляю, зачекай. Мені здається, там дуже багато буде віточок. Ти глянь! О-хо-хо-хо-хо! Дивись, да, є шапка. Взяти. <laughs> Який я кумедний. О, да. Мені тільки в шапці ходити. Або в мішку, щоб мене ніхто не бачив. <laughs> Тушене м'ясо їсти. Вау, ти бачив, яка там блискавка? Вона може нас вбити. Все. О! Воно мене чуть не вбило! Мене чуть не вбила блискавка. Йо-моє, небезпечно. Вау! Яка сосулька! <laughs> Бандо! Це що за нафіг? Почекай, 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 та як ти біжиш швидко? Почекай, як тебе. А як, де моя оця пушка? О! Дуже мало. Я відкинувся. <laughs> Я відкинувся, він занадто жорсткий для нас. Спасибо. Вау, я живий! Да! <laughs> Вау! На, лови! На, бензопила! Блін, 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 блін. А я можу сніжкою в нього кинути? <laughs> Та за що ви? Я знов відкинувся. Я хочу. <laughs> Я хочу чихнути. Дякую, дякую. <laughs> Біотопливо, це що за какашки? <laughs> А, ти глянь, який вже лахматий біжить сюди. Що ти біжиш сюди? Боїшся? Ага, так втікай, бо я тебе посвічу. Що це таке? А, цей патичок, він, напевно, нас захищає від блискавки. А це що за будинок? Зачекай, я хочу зайти. А, це якийсь замок? А що це 50 секунд? А давай зайдемо, мені дуже цікаво. Не надо. <laughs> 9 секундочок, і ми з тобою побачимо, хто там знаходиться. Мій підписник каже, що там дуже небезпечно. Hello! А хто тут живе? А, вау! Вау! Я втікаю! У мене дуже мало хп, але аптечок немає. Так, я можу його відновити, ні? Ні, не можу. Блін, в мене немає бандажа.
Так, це мінус. І ще й ніч. Ніч наступила. У мене немає бандажа. Спокійно живем. Мінус! Ха-ха! Та я тут всім наваляю, тому що в мене є пушка. Ні, я не попав! Я не попав! О, культист. Зачекай, у мене є бензопила, ти куди йдеш? О! Він може мене вбити! Ні, давай його пушкою. А ні, я ж його так бахнути можу. І ще ти. Ні! <laughs> Останньою пулькою в мене попав. Ні! <laughs> Підписник зайшов сюди, щоб нам допомогти. Але чи зможе він? Не факт. Так, я живий. Ми живі, ми живі, ми живі, ми живі. <laughs> Нам дупа. Нам дупа. Нам дупа. <laughs> Тут ще й вовк. Тут ще й вовк. Тікаємо сюди назад. <laughs> Це що взагалі за екшен? Там ще є хтось? А! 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 Фу, ми змогли вижити. Ні! Да хто ж знав, що вони там сидять? А, так їх там багато. А чого моя пушка в них не попала? Ай! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Я втікаю. Я втікаю, у мене дуже мало хп. Ну, в мене є револьвер. Бем! Блін, ще й не попав. А якщо я в голову буду більше знімати, да? Да. Та відійди, я ж по тобі попаду. А я можу його відновити? А в мене немає пов'язки. Блін, в мене немає аптечки. Ай, мені ця штука помішала. <laughs> Але як я чудово на ньому ліг, та? <laughs> Мені вибило, що я можу купити пов'язку, я не встиг втекти, і цей мужичок мене вбив. Да. І нашого підписника теж вбили. Але це було максимально епічно. І в наступному відео ми точно з тобою будемо намагатися вижити 100 днів. Ми точно виживемо. Не будемо намагатися, а виживемо. Тому підписуйся і бажаю тобі чудового дня і дякую за увагу. Пока-пока. Бе!